Напруга пристрастей. Судді з чотирьох областей України намагаються допомогти пану Мейєру і пані Зандер розв'язати конфлікт, що виник через гараж. Долаючи мовні бар'єри, їм допомагають німецький суддя Мемель та голландський Ван Арем. Насправді це практичні заняття з основ медіації, які проводять судді-медіатори з Німеччини і Нідерландів. Якщо говорити глобальніше, тут, зокрема, накопичується критична маса, яка дасть поштовх для запровадження присудової медіації в Україні. Усе почалося тут, у невеличкому містечку Зволле тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Суддя міського суду Манья Пах вперше почала експерименти з запровадження медіації у рамках суду, який став рушійною силою розвитку присудової медіації у Нідерландах. Франс Ван Арем, колега і послідовник Маньї Пах, є суддею і медіатором. Йому подобається сформульоване ним визначення різниці між судовим провадженням та медіацією. Судді завжди розглядають минуле і намагаються розібратися, що було не так, а медіатори спонукають сторони зосередитися на майбутньому і на тому, що буде можливим.
If you allow me, I would give you one small example of what, what um, uh, mediation uh, makes it different from mediation to, to court work.
Я наведу маленький приклад того, як медіація відрізняється від традиційного судового розгляду. Добре?
Is that okay?
Жили собі дві сестри. Якось залишився у них один апельсин. Як поділити? Пішли до судді. Рішення буде просте. Сестри були незадоволені, оскільки кожна хотіла мати цілий апельсин. Через місяць знову залишився один апельсин. Тепер пішли вони до медіатора. «Давайте поговоримо», – сказав медіатор, і запитав першу сестру, для чого їй цілий апельсин.
Хочу цедру, щоб спекти пиріг.
Запитав другу.
Хочу склянку соку.
Так кожна із сторін отримала бажаний результат, і медіатор допоміг їм встановити мир.
Interesting thing about mediation is that uh, uh, it's not only settling uh, uh, the quarrel uh, or the dispute itself, uh, uh,
Цікаво, що за допомогою медіації задоволеними залишаються обидві сторони, і найголовніше, між ними налагоджуються стосунки.
Сьогодні і судді, і адвокати з усмішками згадують, з якими труднощами довелося зіткнутися їм на початку запровадження присудової медіації в Нідерландах. Що десять років роботи виглядали як довгий навчальний курс по боротьбі з супротивом. Однією з найбільших проблем був опір адвокатів і суддів через страх втратити роботу і доходи.
Uh, might be a loss of, um, uh, of, of income for, for the lawyers.
Але це було лише першим враженням. Дуже швидко адвокати зрозуміли, що медіація – ефективний спосіб розв'язання конфліктів.
But uh, I think that has, uh, that has only been the very first impression, the very first uh, uh, anxiety.
І гарним підтвердженням цього є те, що адвокати стали рекомендувати своїм клієнтам включати статтю про медіацію до їхніх контрактів, зокрема, що стосується бізнесу та трудових угод.
I think very quickly lawyers uh, saw that mediation is an effective instrument for solving problems. And uh, I think best illustration is that uh,
I'm glad to tell you that that is not a threat for their income.
Я дуже радий вам сказати, що медіація не є загрозою зменшення прибутку суддів, тому що зарплати суддям держава сплачує незалежно від нововведень.
Uh, our income is uh, paid for by uh, the government. We are independent of the government. That is not a problem. Uh, but some judges think that
Крім того, Європейська конвенція з прав людини гарантує кожному громадянину право доступу до суду, і це право не може бути замінене передачею справи на медіацію. Був ще один аспект супротиву суддів.
My colleagues used to say the following: how is it possible that a judge who's been trained for thirteen years and has been working for maybe ten years, twenty years experience as a judge, and his solutions aren't as good as what a mediator can do, who's only been trained in twelve days?
Мої колеги казали, як це можливо? Суддя, який вчився тринадцять років і пропрацював суддею десять-двадцять років, приймає рішення, які не є кращими за роботу медіатора, який навчався лише дванадцять днів? Як можна порівнювати тринадцять років навчання і дванадцять днів навчання?
So thirteen years of training.
Once I started the education, I thought, I thought, what are they talking about, you know?
Коли я тільки починала вчитися на медіатора, я питала себе, про що вони взагалі говорять?
If you are not to talk about content, what else is there to talk about?
Якщо не розбирати суті справи, як її можна розв'язати?
So it, it's really a kind of blind spot in your own mind.
Це були ніби шори на очах. А сьогодні я можу говорити про виграш суддів від медіації.
Well, I think any judge recognizes the feeling that uh, once he's written his verdict, his case is not, has not come to an end.
Розумієте, кожен суддя не раз переживав після засідання суду. Рішення вже підписане, а справа не завершена, оскільки проблему не було вирішено.
The problem has not come to an end. Um, and that is not very satisfying if you want to do your job properly.
Це таке відчуття внутрішньої незадоволеності, оскільки ти бажаєш гарно виконати свою роботу.
Uh, you just like to, uh, to end the conflict.
Для тебе ж краще, щоб конфлікт був остаточно розв'язаний.
And um,
Я вважаю, що медіація впливає на підвищення рівня довіри громадян до суду, суддів і уряду.
I think uh, it will also uh, increase the faith in the courts and in the government as a whole.
Пам'ятаєте свої відчуття від перебування у суді? У Нідерландах сторони, що прийшли до суду, теж бояться невідомого і хвилюються. Як суддя, носій судової влади, вирішить за них їхню проблему? Інша справа – присудова медіація. Суддя-медіатор не може надавати сторонам юридичну консультацію, пропонувати рішення, втручатися в переговори. Медіатор, керуючись спеціальними техніками, спрямовує емоції сторін, уміло підводить їх до відновлення поваги. Але спочатку про суть даного конфлікту.
У Нідерландах вартість нерухомості впливає на подушний податок з громадян. Тому пан Морхі звернувся до муніципалітету міста провести нову оцінку вартості його будинку. Бо будинок дав тріщину і, відповідно, реальна його вартість, на думку власника, зменшилась на сорок-п'ятдесят тисяч євро. Оскільки муніципалітет не відреагував, містер Морхі подав позов до суду. Справу перевели на медіацію. На процедуру медіації прийшли власник будинку, представник муніципалітету, незалежний радник з технічних питань та медіатор.
So, Mister Mohe, I, I saw you leaned forward and your voice was strong.
Я бачу, ви нахилилися вперед та чую, що ви підвищили свій голос.
What are you feeling about it?
Що ви відчуваєте?
I am really angry about it.
Я дуже розлючений, оскільки все це тягнеться понад півтора роки, а вони не зробили найпростішої речі, не прийшли і не подивилися, в якому стані перебуває мій будинок.
Uh, all the things, I'm waiting all one and a half year and never, never get answer on it. That's the problem.
Ви розлючені?
So you're very angry.
Так, я дуже розлючений.
Yes, I'm very angry.
Now what uh, we will do, we will try to find the interests of the parties.
Давайте разом спробуємо визначити інтереси сторін.
Гарний медіатор не лише слухає та сприймає слова, він відчуває зв'язок зі сторонами на метарівні – мову тіла, вираз очей, експресію на обличчі, жести, тон голосу.
When they comes to my house.
The character or the real meaning of mediation, it's always the parties who are in the driver's seat and not the mediator, not the judge, not the mediator.
Характерна особливість і реальне поняття медіації – це те, що за водійським кермом завжди сидять сторони. Вони приймають рішення.
It's, it's the parties itself who uh, uh, stay in the driver's seat.
Не медіатор, не суддя. Вони завжди залишаються за кермом. У цьому сенс медіації.
So that's... So, um, do you agree with what I said?
Чи задоволені ви таким рішенням? Так.
Yes.
Так.
І ще важливий аргумент на користь медіації.
We are a first instance court here, district court.
Ми – суд першої інстанції, і більшість людей, які звертаються до нас, думають, що потім їм доведеться після нас звертатися до суду вищої інстанції та подавати на апеляцію.
And people, uh, certain parts of the population think it's necessary to always go to the next level and go to uh, appeal um, our decision.
А це означає, що на судовий розгляд буде витрачено більше грошей, це займе більше часу, з'являється більше невпевненості щодо кінцевого результату судового розгляду.
This means that uh, there are more costs involved for parties, it takes longer time, there's more uncertainties of the final outcome, and on the whole they pay really thousands and thousands of euros um, to lawyers, to the courts, um, which if you use mediation at an early stage in uh, the conflict, you can avoid.
І насправді їхні витрати складають тисячі тисячі євро, які вони сплачують адвокатам, судам. А якщо на ранній стадії сторони конфлікту звернуться до медіатора, то вони уникнуть усіх цих витрат. Тому, якщо простими словами, медіація є дешевшою, ефективнішою і швидшою.
So basically, it's cheaper, more cost effective, quicker.
Міністерство юстиції Нідерландів підтримало ідею і щорічно виділяло півтора мільйона євро на запровадження медіації. Більшість із цих грошей витрачалося на навчання медіаторів, на створення при судах бюро з медіації, а також були проплачені тисячі медіацій, а саме перші зустрічі сторін із медіатором. Тобто кожна із залучених сторін заощадила по двісті п'ятдесят євро. Єдиною вимогою до сторін було заповнити анкету наприкінці медіації.
Рене Вандербош – один із перших медіаторів, який активно підтримав присудову медіацію, хоча й був зовнішнім медіатором. Він придумав свою наочну агітацію позивачів на користь медіації.
This is the communication.
Літера Сі означає комунікацію. Коли в комунікації відбувається збій, ми додаємо рисочку і отримуємо емоції.
The C for the communication. When it goes wrong, you get emotion. The E for emotion, and when at the end, you often see that you get the escalation, the escalation, and you get the money, the euros.
Іноді сторони доходять до ескалації, і ми додаємо ще одну рисочку, і виходить євро. Це означає, що сторонам доведеться платити гроші адвокатам і суддям, аби вирішити справу.
And you can deal sometimes with euros. And it's also a solution.
Чи потрібно вам це?
Розуміючи, що на початку медіація важко сприйматиметься пересічними громадянами, згадує голова окружного суду Зволле, він просив суддів пояснювати відвідувачам, що вони можуть піти традиційним шляхом або вибрати альтернативний – медіацію. А якщо щось не складеться, знову звернутися до суду.
That was uh, uh, through giving the blessing, blessing of the court to, uh, to, uh, to the people, uh, if you're going to uh, do mediation, will do the job for you by uh, uh, judges.
Це було своєрідним благословенням, яке судді давали сторонам під час слухань у суді. Судді пояснювали, що якщо ви виберете медіацію, з вами буде працювати суддя, але він використає новий метод. Цікаво, що цивільна палата нашого суду знаходиться у приміщенні старовинного монастиря, і судді цієї палати і спеціалізувалися на благословеннях.
So um, that, that was the way we did it here in Zwolle. And um,
Судове засідання з передачі справи на медіацію. Суть конфлікту. Один із сусідів звернувся до муніципалітету, щоб отримати дозвіл на реконструкцію будинку. Інший проти. Суддя пропонує представникам сторін розв'язати справу за допомогою медіації.
Am I right in saying that both of you have an interest in a quick and final solution?
Якщо судове рішення буде винесене, чи це дійсно розв'яже ваш конфлікт?
No.
Ні.
Це один із способів переведення справи на медіацію під час першого судового слухання. Другий – заздалегідь надіслати сторонам лист-анкету із запитанням, чи готові вони вирішити суперечку за допомогою медіатора. Медіатора знову ж таки обирають сторони. Офіцер з медіації пропонує вибрати його з п'ятнадцяти осіб списку рекомендованих медіаторів суддів. На користь медіації говорять цифри. У Нідерландах сімдесят відсотків справ з розлучення закінчуються врегулюванням. вісімдесят відсотків згод, досягнутих у процесі медіації, виконуються сторонами. У той час як з постанов судів на практиці виконуються лише п'ятдесят.
In the last few years, they have looked uh, into the figures of the uh, success uh, of mediation.
Протягом останніх років ми досліджували цифри, рейтинги успішності медіації. Можу вам сказати, що середній рівень успіху становив п'ятдесят один відсоток, повна згода, вісім відсотків часткова згода.
Uh, for instance, they have looked uh, the number of mediation that ends uh, with full agreement. Yes, um, the average success was fifty-one percent with full agreement and eight percent with partial agreement.
У адміністративних справах рейтинг успіху вищий порівняно з цивільними і сімейними справами. Це співвідношення шістдесят шість проти сорока чотирьох відсотків.
And that is an overall average.
Але найбільшого успіху досягнуто у справах про податки.
Yes, and the highest success, astonishing, is achieved
Це дев'яносто сім відсотків справ, які завершилися повною згодою. Тобто ви зі своїм податковим інспектором залишаєтеся найбільшими друзями по завершенню справи.
full agreement. So you stay friends with your inspector of taxes.
Медіація у Нідерландах пройшла декілька етапів. Експеримент в одному суді, розробка теоретичних засад, тижні медіації, апробація у п'яти пілотних судах, впровадження медіації у всіх судах та залучення до вирішення справ вже зовнішніх медіаторів.
Door inside the
У Нідерландах зареєстровано чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять медіаторів.
Yes, well, I will now inscribe the new mediator because I always get from my staff this blue, uh, these blue maps uh, files.
Ну що ж, зараз я внесу до списку нового медіатора. Я завжди від своїх працівників отримую документи у таких блакитних папках. Це документи від нового медіатора, який хоче бути включеним до реєстру.
These are new mediators who want to come into the register. This is number nine thousand six hundred.
Mediation Institute.
Goedemiddag, Nederlands Mediation Instituut met Anneke Koffelaar.
Нідерландський інститут медіації, самоврядна організація, існує на внески медіаторів, кожен з яких сплачує щорічно по триста євро. Чому медіатори зацікавлені бути включеними до офіційного реєстру? Сертифікати інституту визнаються державними і судовими органами, дають право діяти, зокрема, і у сфері присудової медіації. Сторони спору можуть самі вибрати медіатора на реєстрі інституту. Варто або зайти на сайт інституту, або зателефонувати. Інститут видає власний журнал, навчальну літературу, готує семінари, проводить ліцензовані тренінги для медіаторів, підтримує переписку з ними, контролює їхню діяльність.
We, we still have low amount of cases in professional liability.
На сьогодні у нас небагато справ, що стосуються притягнення медіаторів до професійної відповідальності.
Most of the cases uh, are where the mediator was involved in the content of the conflict and made, uh, made uh, uh, an agreement, and there were faults in the agreement.
Більшість таких справ стосується не суті конфлікту, а коли медіатор, наприклад, склав угоду і в угоді були знайдені помилки. Ми не можемо зазирнути всередину процесу медіації, бо це конфіденційно.
So we don't look in the mediation itself. We are, we are now working on a system of pre-review with a trained mediator who is a, a professional, goes to the mediator and once in two or three years.
Зараз розробляється нова система інспектування. Ми готуємо досвідчених інспекторів, які будуть раз на два роки приходити до медіаторів і інспектувати.
Наразі уряд Нідерландів розробив та запроваджує техніки медіації вже у державних установах.
The use of mediation skills by uh, civil servants is that they, they call a citizen upon uh, uh, taking a decision uh, because of an objection, for example, or because of a complaint, or when the government wants to uh, uh, deci- decide negatively on an application.
Службовці міністерства зв'язуються з громадянами по телефону з приводу їхніх скарг та зауважень, або коли держслужба має дати негативну відповідь громадянину, представник міністерства телефонує і з'ясовує суть конфлікту, що стоїть за скаргою. Так не лише покращується якість рішень, які приймає служба, але й проявляється повага до громадян.
Um, what they do is they, they call the citizen and they ask, so it's about questioning, asking about uh, uh, the needs of the citizen.
Це є найкращим способом розв'язання конфлікту між державою і громадянином.
If I could address my colleagues in the High Justice Council, but you know, High Council of the Judiciary in I'm just a council.
Якщо б я міг передати послання своїм українським колегам, але, розумієте, ми тут у нас просто Рада юстиції, а в Україні Вища Рада юстиції, я порадив наступне.
And my suggestion would be, uh, try to stimulate mediation as a good tool as you can, by convincing judges and the parties that it is a very good uh, method of uh, ending conflicts.
Спробуйте стимулювати розвиток медіації як корисного способу розв'язання конфліктів. Переконуйте суддів та сторони. Переконуйте, що це є дуже добрим способом повного розв'язання конфліктів.
And lawyers as well, yes, of course.
Є? сорок другий номер. Костецька, проходьте.
От я тільки що записалася сто п'ята, вже сто двадцять п'ята там стоїть черга. По двісті чоловік очередь, що в архів, що сюди.
А люди ажиотаж занимают столько очередь. С шести часов утра. Разве таке можна?
Типовий український суд першої інстанції. Щоб подати позовну заяву чи ознайомитися з матеріалами справи, отримати рішення суду чи виконавчий лист доведеться провести в суді не один день. Емоції, переживання, затягнуті на роки справи, невдоволення рішенням. Ще два тижні тому в цьому коридорі стояла й Ольга та з жахом думала про перспективу розгляду своєї непростої справи.
Я никогда даже не думала, что я разведусь. Было что делить, и не только дом, а базу, бизнес и д- машины. Подали в суд, потому что мы не смогли договориться. Не шел на контакт мой э, муж бывший. Вдруг мне предложили медиацию. И я сразу согласилась. Мне очень понравилось тем, что, э, потому что я была на двух заседаниях суда, и я уже увидела, как там только два вопроса, и ты должен только сделать два ответа. А когда на медиации, я посмотрела сразу результат. Э, потому что на медиации результат э, был такой, что сидят четыре человека и в дружеской спокойной беседе решают вопросы, только- то есть решаю я с- со своим бывшим мужем, а они только э, нам э, содействуют его решить, помогают. Вот. И мы когда все вопросы озвучили, что кто хочет, вот, и тогда эти вопросы, э, когда обо- обоюдные мы все сложили, на, э, у нас получился положительный результат в конце, и мы были довольны, что моя, с- я и, и моя противоположная сторона.
Три години процедури медіації, і сторони погодили усі питання і підписали медіаційну угоду. А в суді цю справу могли б слухати роками.
Є такі справи, ми слухаємо декілька років, не можемо знайти. Відміняється, переміняється, тому що сторони, виходить, не задоволені рішенням. Хорошо, як одна сторона задоволена, це вже п'ятдесят відсотків, а як дві сторони недовольні, а суддя третій недовольний, та й все. І всі недовольні, є рішення, яке живе, і зрештою я не повинно жити таке рішення.
Людина приходить в суд і починає ділити майно, яке має велику суму, яке має якісь проблеми з цим розподілом майна, наприклад. І ми говоримо про те, що треба, для цього треба проводити експертизи, треба платити гроші, будуть зайняті суди переповнені, будуть експертні установи зайняті цим всім. І є інший процес, люди прийшли, люди бачать свою проблему, і люди вирішують цю проблему. Ми, вони економлять час, держава на цьому виграє, тому що люди, по-перше, задоволені.
Ігор Володько – один з перших суддів-медіаторів, який впроваджує присудову медіацію в Білій Церкві. Це він успішно провів процедуру медіації у справі Ольги, а передала на медіацію цю справу його колега, суддя, медіатор Антоніна Дмитренко.
Я, як суддя, полегшення велике, бо це справа, яку б мені, може, півроку, а може б і більше треба було б слухати, яка була б в моєму провадженні. То полегшення і задоволення. Я думаю, сторони конфлікту також отримали від цього задоволення, оскільки вирішений був досить швидко їхній спір. І варіант цей вибрали вони вирішення проблеми самі для себе. Це те, що їх влаштовувало обох.
Заходьте, будь ласка, до залу судового засідання номер один. Заходьте.
А ще скорочення термінів слухання справи, зменшення навантаження на суддів, менше звернень до Європейського суду з прав людини через невдоволення рішеннями судів та невиконання судових рішень, що в свою чергу зменшить штрафні санкції, які важким тягарем лягають на бюджет країни.
Люди не пишуть апеляції, люди не пишуть касації, люди не йдуть нікуди інше. Вони самі виконують ці угоди, розумієте? Тобто це майбутнє є, перспектива є за судовою медіацією. О, і було б, звісно, я маю в виду, що і в адміністративних справах це можна робити, можна це робити і в цивільних справах.
Скажіть, будь ласка, в нас тут в Вінницькому апеляційному суді розглядається справа, і ми не можемо прийти до якогось рішення. Я чула, що є якийсь медіативний розгляд справи. Ви не можете мені розказати, що це таке і як не можна скористатися?
Дуже просто. Для
Чи справді просто? Навіть серед суддів можна почути, що запровадження присудової медіації в адміністративному судочинстві, коли особа судиться з органом влади, справа нелегка. Бо влада ще не звикла йти на поступки, навіть якщо не впевнена у своїй правоті. А відтак справи затягуються на роки, держава витрачає на це великі кошти.
Є, наприклад, судова практика. Або ж в ході самого розгляду справ сторони вже розуміють, що суд може винести рішення тільки отаке, от інше рішення він винести не може. Тому от в таких випадках мені здається, що суб'єкт владних повноважень повинен саме бути, знаєте, так, і, і мудрим, і поступливим, йти на компромісне рішення і шукати е, напрацювання компромісного рішення саме скаржником, тобто або суб'єктом господарювання, або фізичною особою.
Від відкритого спілкування між органом державної влади, який налаштований на позитивне розв'язання конфлікту, та суспільством виграють не тільки громадяни, а зростатиме довіра та повага до держави.
Це наша кімната для проведення медіації. Як бачите, відрізняється від залу судового засідання. По-перше, є чим пригостити сторін, які прийшли для проведення процедури медіації. Обстановка невимушена, якби направлена на те, щоб людина була відкрита для спілкування, нічого не напружувало. У мене була одна процедура медіації, заходить людина, яка досить тривалий час знаходиться в спорі з органом державної влади, і він заходить в кімнату, я запрошую, зустрічаю, проводжу, пропоную чай і каву. І п'ятихвилинна пауза, він на мене дивиться і мовчить. І тут якби не було зрозуміло причину, а потім каже одну фразу: ви знаєте, мені в суді перший раз пропонують чай або каву.
Ірина Поліщук, суддя Вінницького окружного адміністративного суду. Як медіатор провела п'ять процедур. Чотири з них завершилися успішно. Впевнена, що і п'ята справа закінчиться примиренням. Тому робить висновок: процедура медіації може працювати в адміністративному судочинстві, незважаючи на те, що поки що не закріплена нашим законодавством.
Щодо її впровадження абсолютно немає ніяких перешкод, тому що в адміністративному судочинстві це передбачено, передбачена така процедура, як примирення сторін на будь-якій стадії судового процесу. Стаття сто тринадцята Кодексу адміністративного судочинства.
Завдяки ентузіазму суддів та за підтримки держави, спільна програма Ради Європи і Європейського Союзу «Прозорість та ефективність судової системи України» формується команда професійних гравців на українському полі присудової медіації, що зробить правосуддя більш доступним та ефективним, а судову систему приязною і доброзичливою, в якій кожен з нас зможе реалізувати своє право на доступ до правосуддя.